І так, українські майнери, я вас вітаю. І сьогодні у нас s дев'ятнадцять K Pro на сто п'ятнадцять T H. Сьогодні прийшла до нас нова партія апаратів в кількості сім штук. Всі зараз от годинку часу вже як тестуються. Кожен. Кожен видає чуть більше, по сто сімнадцять, сімнадцять з половиною, рівно сто сімнадцять T H. Зараз підключено тільки п'ять, бо тому що не вистачає мощності, щоб підключити всі на раз. Зазвичай тестуються апарати два дня, два, максимум три дня, щоб перевірити, якщо заводський брак, всяке буває, апарати нові, тепер ще перевірити перед продажем. Гарантія від двох місяців. Апарат на стандартній прошивці, не розігнаний, бо тому що бачили вже різні штуки, що вже хто говорить, що вже розігнані апарати, вони не люблять довго жити. Ну, буде наклейка наша від нашої фірми, наклеючка, все буде запаковане, головне його не розбирати і не міняти плати. Так, далі подивимось, він на вході в нас тридцять один градус, на виході п'ятдесят дев'ять. Стандартно, нормально, от на третій платі шістдесят шість. Ну, невеликий розброс на початку нормально. Далі в нас на холодному цеху у нас, якщо не помиляюсь, тринадцять градусів тепла йде. Так. А в гарячому цеху в нас зараз, зараз подивлюся, та в нас зараз сорок два градуси. У нас температура змішується іменно в нашому приміщенні. Тобто з гарячого цеху у нас вентилятор забирає в холодний, перекачує повітря. Його змішую, там вентилятор я по швидкості додаю, і воно змішується і виходить якраз файна температура. На вході в нас немає вентилятора, тільки два, е, два фільтра стоїть. А на виході великий вентилятор на шість кубів. Він включається по температурі, але зазвичай він, я його виставив температуру там на тридцять градусів і він автоматично включається. Зимою він практично теж не виключається, бо тому що якщо п'ять апаратів стоїть, воно завжди температура в гарячому цеху більше тридцяти п'яти сто відсотків. І з гарячого цеху виходить на інші приміщення теплота, щоб просто так тепло можна не викидувати в повітря. Якщо буде в когось бажання, можу зробити більш детальніший обзор, що я би інакше би зробив, як би я інакше зробив. Приміщення розраховане на п'ятдесят кіловатів, але зараз такої потужності нема, тим більше зараз такі потужності використовувати практично не можна.
І так. Кожен апарат у нас все нормально. Реджектів практично не. Тут по нуль відсотків, тут він запустилися, то воно падає. От було перше сорок відсотків, зараз вже двадцять чотири вони падають, тому що там багато різних вероятність, чому реджекти. Ну, апарати покажуть, я зніму відео там завтра, подивимося, як вони покажуть себе. Ну, цих два. Не може на одну, просто фаза може посіти, багато різних чинників чи інтернет. Чому воно так? Е, в мене половина апаратів стоїть, я точно не знаю, нікуди я куди підключив. В мене є два інтернету, один резервний, один такий. Я підключив і може бути через е, другий інтернет. Це через то такі реджекти. Пул. Пул у мене Binance. Binance Pool. От, апарати тільки недавно включилися. Перезагрузимо сторіночку, подивимося, що тут у нас. Угу. Так, от, видно, що я їх включив. Фактично в шістнадцять тридцять, можна так сказати, включив апарати. Так, годинку тому якраз. Ага. А, от. шістсот терахеш, тридцять вісім терахеш за двадцять чотири години, п'ять апаратів зараз працює. Так, подивимося за завтра. Ні, післязавтра подивимося, скільки вони за день добудуть. Зараз ясно, тут нулі стоять. Так, а, нагадую, сьогодні біткоін підвищився. О, сорок п'ять триста сорок дев'ять. Півгодинки назад дивився, був рівно сорок п'ять. Біткоін йде до гори, це дуже добре. Будуть апарати більше приносити. Так. Давайте подивимося на майнер статусі, скільки такий апарат приносить. сто п'ятнадцять терахеш на дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Я точно зараз возьму, подивлюся. В мене мудрі розетки стоять, тому буде видно, скільки він іменно точно бере апарат світла. Світло. І вираховуємо. Я маю на Binance, то п'ять двадцять він зараз приносить. Так, тут є NiceHash, але NiceHash ніхто не сидить. І Antpool. Antpool хороший теж пул. Він на пару копійок більше дає. Хто на кому любить. Я люблю на Binance, мені там удобно, в мене там все зберігається, тому я зараз все вивожу на Binance. Воно зараз автоматично все падає. Мені удобно, тим більше я зараз не сиджу, не майню. І тому мені на перевірку мені саме удобніше Binance Pool. Якщо б так, я би розглядав, може, Antpool, а може залишався на Binance. Тут кожному по-своєму. Тим більше пули вони більш зав'язані як в кого, на якому інтернеті. Е, от я знаю знайомих зі Львову, вони брали Є дев'ятого у нас. В мене на Binance все супер, в них на іменно Binance не хотіло. Захотіли, на, переключилися на інший пул і все нормально. Ну як, просто реджекти було два-три відсотки було реджектів. У мене реджекти там були там, до пів процента, навіть менше. А переключилися на інші пули, і в них все нормально. Це все дуже така ситуація, не знати, чи що це може бути. Може просто пул в кожного, який інтернет-провайдер перевіряти. І так, що далі? Так, апарати всі на оригінальній прошивці, не розігнані, ні ще щось. Іменно вони йдуть на свої рідні прошивці. Розганяти я не знаю, чи рекомендувати, чи ні. Кожна людина по-своєму думає, чи їх розганяти, чи ні. Но, так як я чув, то я б краще не розганяв. Бо тому що якщо для себе, вони, якщо розганяти, то вони беруть тим більше три вісім, чотири дев'ять кіловата. І на сто тридцять п'ять терахерц, то вже самі рахуйте, чи вигідно буде взагалі платити за це світло, щоб за тих сто тридцять п'ять терахерц мати. Ну та якщо там на сто двадцять, то буде на п'ять терахерців більше. Ну, ціна вже зовсім інша на апарат. Там порядка на двісті доларів вроді різняться від сто п'ятнадцяти та сто двадцяти апарати ціна. Так, о, вже зменшується якраз реджекти, а тут реджекти так як не було, так і не буде. Так. Е, гарантія, як я казав, на апарати від мене буде мінімум два місяці іменно. Заводський брак всяке буває, але за два-три дня апарат перевіряється, то процентів дев'яносто сім, що не буде нічого з ним. Якщо щось, якщо ви купили апарат, щось сталося, пишете, відправляєте. У нас є хороша людина, яка ремонтує, довірена особа, зразу туди відправляється і за наш рахунок апарат ремонтується. Але буде стояти пломба, що від нас буде стояти пломба, щоб ви, якщо щось не розбирали апарат, щоб ніякі плати, всяке буває, всякі історії, багато хто розказував і знає на своєму опиті, то все буде, що так, ми все ремонтуємо, все, щоб було, як то кажуть, клієнт не парився нічим і щоб не переживав ні за що.
Підписуйтесь на канал, пишіть, що ви хочете, на який апарат наступний побачити. Можна нас замовити під замовлення і взяти то, що є. У нас є телеграм-канал, я зараз зайду на нього. Це наш телеграм-канал, там де ми викладаємо наші апарати. Я сьогодні виложу по капрошку. От ми подавали дві штучки, вже продано. І наші українські майнери. Тут поки що реклама, ми можемо, ми тут спілкуємося, розмовляємо. Хтось запитує якісь рішення, які розетки, які кабеля, що до чого, хтось розказує про які в нього стоять апарати та приміщення, як в нього все устроєно іменно прихід повітря теплого, відхід, точніше, повітря теплого, прихід холодного повітря. Якщо ви хочете показати і поділитися, як у вас знаходиться майнінг ферма, пишіть мені, присилайте відео, я зроблю обзор вашого приміщення. Підписуйтеся і будемо спілкуватися, розмовляти на різні теми. У мене є реферальна ссылка, я її залишу в коментарях під цим відео та посилання на українських майнерів. Наш канал. У нас сорок шість учасників, невеличкий канал, але